Дивіться сьогодні у іншому футболі. Трансферна бомба. Чи правда, що Хачериді переходить в Шахтар?
Мне кажется, я думаю, это все происки агентов.
Донецьке дербі у Києві. Подробиці фіналу Кубку України від наших агентів.
Болит?
Мінус Шовковський. Хто тепер буде захищати ворота української збірної на Євро?
Значит, четвертый вратарь – это либо Коваль, либо Бандура.
Тільки в іншому футболі розіграш квитків на Євро двадцять дванадцять.
Кроме Украины было еще две заявки.
Євро Арсенал. Ким підсилиться київський клуб задля перемоги у Лізі Європи?
Суркис – святой человек.
Футбольна байка, яку історію ніколи не забуде Артем Федецький.
Я его Жек, он меня Жек называет.
Тож дивіться нас на ай сі ті ві. Ми покажемо вам інший бік футболу. Інший футбол представляє фантастичний фінал Кубку України. В головних ролях. В ролі Кубку Кубок України. Футбольний клуб «Металург». Футбольний клуб «Шахтар». Вболівальники. Агента Хава. Трилогія. Частина перша. Прев'ю. Скільки б навкруги воду не каламутили, що дві донецькі команди грають в Києві. Багато інтересу така гра не викликає, та то все злі язики. До столиці з'їхалось близько тридцяти тисяч вболівальників, і це не враховуючи місцевих.
Мне кажется, что в этот прекрасный вечер все, кто пришел на этот стадион, почти пятьдесят тысяч зрителей, получили искреннее удовольствие и миллионы телезрителей у экрана.
До сьогодні багато хто, відверто кажучи, вважав Україну не дуже футбольним осередком, та озирнувшись навкруги, язик не повернеться таке повторити. Скрізь пісні, розмальовані фейси, ну чим не Італія?
Житомир фанс! Полесские тигры forever!
Футбольне свято привернуло увагу не тільки пересічних вболівальників, а й футбольних небожителів, яких ми відловили на шляху до стадіону.
Что вы хотите от меня?
Хотим узнать, какие ваши ожидания от предстоящей игры.
Ну, финал есть финал, так что посмотрим на футбол. Я думаю, что сегодня «Шахтер» выиграет.
Ну, неужели не бывает места чуду, а вдруг «Металлург»?
Ну, дай бог, ну <laughs> что сделать. Больше нашей команды будет на Евролиге, да?
Окрім Заварова, в душу запала ось ця паронька, яку стандартною м, аж ніяк не назвеш.
Ну, познакомились на футболе в Донецке. Поехал на выезд с болельщиками, я сам болельщик киевского «Динамо». Ну вот получилось так, что полюбил девушку с Донбасса. И мы всегда вместе ходим на футбол.
Ну а как же так? Все-таки принципиальные соперники. Принципиальнее же в нашем чемпионате нет.
Я, я считаю, что в любви нету преград. Футбол объединяет сердца. Смотрите інший футбол.
Частина друга. Поле. Тут, куди оком не кинь, скрізь щось відбувалося. Поки тривали останні хвилини підготовки, у віп-ложі помітили якесь пожвавлення.
О, та то ж сам пан Ярославський столицю відвідав! Як органічно вони з Ахметовим разом виглядають, так і спливають у пам'яті слова Олександра Владиленовича, які він нам минулої програми сказав.
Но все равно, знаете же, у вас же есть коалиция какая-то, больше шахтерам.
У меня нет никакой коалиции, у меня есть только металлист. Есть моя любовь, мое сердце. Все остальное мне по барабану.
Фанати – особливий пункт цього дербі, тому що всі пророкували їх майже повну відсутність, але не так склалося, як гадалося. Поки помаранчево-чорні палили щось із символікою металургу, опоненти розідрали на лахміття футболку Шахтаря з Ліги чемпіонів. І всі щасливі! Одне питання – звідкіля стільки народу? Рівно до сьогодні вважалось, що «Метадон» – це клуб, в якого обмаль фанатів. Та дивлячись на їхній сектор на Олімпійському, в нас закралися сумніви.
А сколько вас приехало?
По моим данным, десять тысяч, но мне кажется, немного меньше, так как не все могли попасть.
Откуда вы могли собрать? Ведь говорят, у «Металлурга» нет болельщиков. Откуда вы могли собрать десять тысяч?
Ну, это простые люди, которые в них верили и до этого, но не имели, не имели возможности как бы попасть на такое масштабное мероприятие.
Это сколько это стоило людям или вы просто вот взяли?
Нет, это все от клуба, это все по желанию непосредственно болельщиков, людей, которые хотели попасть, посмотреть на Киев и посмотреть на любимую команду.
Може, десять тисяч і не приїхало, проте точно на трибунах було. Нестачу донецької підтримки металургів доповнили не хто-небудь, а фанати «Динамо»!
Это против «Шахтера»!
Металлург сегодня!
Да, за «Металлург»!
четыре ноль! четыре ноль!
Да каких четыре, все семь!
Вболівальники «Шахтаря» теж не пасли задніх. Скільки там не говорили, що фанати відмовились підтримувати команду, та тільки не цього разу. До них приєдналася група товаришів з Полтави.
Почему ты после?
Друзья! Мир, труд, май! Полтава чемпион!
Обидві групи фанатів добирались під пильним доглядом клубів автобусами. Можемо тільки уявити, скільки їм це обійшлося.
Я, я знаю одно, что, да, мне, насколько я помню, мне говорили, что один автобус э, стоит туда-обратно около семнадцати тысяч гривен.
А якщо ще додати штрафи за спалене, то взагалі скажені цифри. Та це ж якийсь золотий матч виходить.
Сколько это стоит клубу, вы в курсе?
Дожгли, жгем и будем жечь! Спалим арену!
Да, стадиону!
Зробивши коло пошани, ми повернулись до віп-сектору. А тут Серега Погорєлий з Арсеналу.
За кого болеешь?
Трохи вище над Погорілим засинав Чигринський та стовбичили Рибка, Кривцов та Іванко. Частина третя. Перемога. Логічно, якщо є переможець, то є і переможений.
Слезы на глазах или мне кажется?
Кажется.
Перемога – це ейфорія, це потік неконтрольованих емоцій, тож кожен святкував, як душа бажала. А що, мають право, адже Кубок України – це вам не хухри-мухри. На диво, Рінат Ахметов обійшовся спокійним потисканням рук усієї команди і прямісінько заплив у наші тенета.
Ринат Леонидович, мы уже с вами второй кубок вместе.
Да, да.
Представляете, второй год. Какие ваши эмоции?
Мы знали, что будет очень тяжелая игра. Финал Кубка Украины. Легких игр не бывает.
В целом-то, как вас Киев принимал? Насколько вам, вам понравился праздник футбольный?
Очень хорошая атмосфера. Когда столько болельщиков, есть для кого играть. Когда есть для кого играть, тогда ребята играют, стараются.
Та поки всі отримували медалі, капітан Даріо Срна зовсім не поспішав за нагородою.
Дарио, ты идешь за кубком?
Да.
Чего ты замыкающий?
С большим удовольствием.
І як справжній капітан керував процесом до останнього. І начебто всі на місці, та чогось не вистачає. І ось нарешті довгоочікуваний трофей.
Многим казалось, что это предсказуемо, что «Шахтер» легко положит «Металлург» Донецкий на лопатки. Как видите, это не состоялось.
А ми, звичайно, вітаємо Шахтар із перемогою. Проте, як завжди, на тлі всіх свят в нас, по-перше, просинається агент іншого футболу, а потім уже все інше. Тож ми почали видивлятись усякі цікаві дрібнички. Ось, наприклад, бразильці увесь час барабанили в бубен, для чого ми так і не з'ясували, проте залюбки приєднались до акції.
Brasil? Pandeiro, pandeiro.
Пандейро?
Sim.
Can I?
Далі нам на очі потрапив травмований Тейшейра. Ну як не спитати, як він почувається?
Болит?
Да, да, да.
Ау.
Чуть-чуть, чуть-чуть. Колено, да.
Колено?
Да.
Ідемо далі. Скільки футболок, аж очі розбігаються.
Подари нам футболочку.
Я не буду говорить, я не могу.
Чего?
Я обещал.
А дай нам футболку.
Нет.
По старой дружбе.
Нет. Не могу. Не могу.
Почему?
Уже...
Пообещал?
Да.
Подари нам футболочку.
Я отдаю уже просто.
А.
Сестра.
У меня родственница пришла на стадион, тетя, я ей.
Да? Я понял. Блин, ну кого-то бы футболочку забрать.
А ну сейчас все себе оставляют, победная футболка.
Долю цих футболок ми спостерігали вже біля автобусів. Ось кучер із сестрою, ось Селезньов з прихильником.
Так вот для кого футболка была. Да?
Как дела?
Это тебе досталось?
Не-не-не, у меня э, да, Эдуардо.
Мокрая, мокрая.
У меня Эдуардо.
А, да, да, это...
Мокрое, это не его, он не играл.
Тебе досталось, да?
Мне, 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 мне.
Селезнева футболка. Ну вот, кто отнял? Гагарин отнял футболку моего любимого футболиста.
Та заради вас, любі наші, ми муху в кімнаті до смерті заганяємо. Тож таки знайшли трофей з цього матчу. Точніше, він знайшовся сам.
От самого генерального директора.
Ай, даже футболку.
Такая, конечно, пойдет.
Цінний приз вийшов. Зібрали автографи ну майже всіх.
Кто вот это нарисовал? Вот, вот просто интересно, это что? Человек, который пришлет нам самый оригинальный вариант интерпретации, вот что это может быть, получит эту футболку от донецкого «Металлурга».
Ваші відповіді чекаємо ось на цю поштову скриньку. До речі, ледь не забули наших переможців з минулого розіграшу. Вірно відповісти спромоглись ось ці товариші. Вітаємо, хлопці!
Смотрите «Інший футбол».
Попереду найцікавіше, чому Суркіс не звільняє Юрія Сьоміна? Чи правда, що Блохін відмовиться від Артема Мілевського? І хто вигадав троян з переходом Хачеріді до Шахтаря? Інший футбол такого ви ще не бачили. Третє поспіль Шахтар приміряв золоті медалі національного чемпіонату. Проте найактуальніше питання нині стосується якраз не гірників. Київське «Динамо» слідом за Лігою Європи провалило кубок і чемпіонат. Відтак тренерське крісло під Юрієм Сьоміним прогнозовано захиталося.
Вопросов э, по работе главного тренера у меня лично много. Я думаю, что их много накопилось у всех.
Чи варто відправляти тренера у відставку, коли він не виконав поставлене завдання?
Конечно же, болельщик, и все хотят, чтобы «Динамо» было первое в Украине.
Проте ситуацію в «Динамо» під загальний шаблон не підженеш. Попри дошкульний провал, Сьомін, як і раніше, вірить у правильність обраного напрямку. А в дієвості систематичної зміни тренерів, схоже, зневірились вже і вболівальники.
«Динамо» нужно добавляться более высокому уровню футболистов, в общем-то. Добавляться — это значит тратить финансовые деньги. А то, что оно не, не, не усиливалось, это видно.
А ось цікава тенденція. Після фатальної нічиї з Зорею планка вимог до киян почала стрімко знижуватись. Мовляв, наполеонівські амбіції ніхто не відміняв, проте, зважаючи на нинішній бюджет і рівень футболістів, друге місце для «Динамо» цілком прийнятне.
Я думаю, что здесь все-таки не в тренере, наверное, дело, а в подборе, наверное, все-таки игроков. Нужно избавляться от ряда игроков. Ряда игроков, которые на самом деле не соответствуют уровню киевского «Динамо».
Поменять главного тренера, ну, можно всех сменить, но от этого игра лучше не будет.
Но придет другой человек, другой тренер придет, э, опять же с другим видением. Но игроки же останутся опять же те же.
Такого не було вже давно. Незважаючи на фіаско, у Сьоміна ціла армія поборників. Його називають заручником обставин. І навіть ті, хто вирядити Палича у відставку були би не проти, все одно схиляють голови перед невідворотністю. Кращої кандидатури на горизонті нині просто немає.
Смотрите, я вижу только один вариант. Это Алексея Михайличенко. Вернуть на пост главного тренера. Потому что там крутого западного тренера мы не найдем. С россиянами мы уже все попробовали, что только можно.
А взагалі питань до керівництва не менш, ніж до головного тренера. На відміну від Шахтаря, де бразильці відповідають за результат, а українці за ліміт, в «Динамо» досі не визначена кадрова політика. Звісно, з дев'ятьма викликаними до команди Блохіна футболістами кияни зберегли звання основного постачальника кадрів для збірної, однак перемога, м'яко кажучи, піррова.
Для клуба это неприемлемо.
То есть болельщики клуба никогда не простят ставку на национальную сборную.
Ніколи не робив ставку на національну збірну донецький «Шахтар». Цього разу до стану Блохіна гірники делегували шістьох, однак тут, за словами гендиректора донечан Сергія Палкіна, справа зовсім не в кількості.
Если даже он одного возьмет от нас, и этот один покажет результат и сделает команде большой плюс, мы, считайте, свою миссию выполнили.
Порівнювати нинішню збірну з тією, яка шість років тому запалювала вогні у Німеччині, складно. Наразі команда Блохіна уособлює собою два полярних табори, де молодь свій найкращий футбол ще не показала, а ветерани вже зробили це у минулому.
Проблемных футболистов, наверное, у Блохина очень много.
З-поміж числа проблемних футболістів Володимировичу доведеться відмовитись щонайменше від трьох.
Значит, четвертый вратарь – это либо Коваль, либо Бандура.
И если так говорить, то понятно, я думаю, что Бандура.
Степаненко в, в центре полузащиты.
Михалик, я думаю, на мой взгляд.
Я думаю, что третий человек – это кто-то из нападающих, либо Милевский, либо Селезнев.
Ну, я думаю, что нападающих в любом случае не будут отсеивать.
Но уровень игры Милевского не подтверждает его претензии на Евро две тысячи двенадцать.
Що ж, зовсім скоро все остаточно визначить Олег Блохін. Ось хто справді вміє цукерку з вторсировини зліпити. Футбольна громадськість із придихом обсмоктує підсумки чемпіонату, вирішує, чи дати черговий шанс Сьоміну і кому саме вказати на двері в національній збірній. Всі ці речі планові. Проте одна новина здоровому глуздові виявилась непідвладною.
Ну, я, честно говоря, вообще не знаю, откуда эти слухи, потому что, ну, вот у меня на страничке Facebook уже много раз люди задают этот вопрос. Я уже раз пять пытался ответить, что это неправда. Да.
Чутки про перехід Євгена Хачериді до «Шахтаря» буквально розірвали інтернет-простір на початку тижня. Майже одразу з'явилась ціла купа залізних аргументів, мовляв, Женю і партнери в Києві цькують, та й класичним вихованцем «Динамо» назвати його язик не повертається. Подумати тільки, дійшли до того, що почали всерйоз аналізувати, чи впишеться Хачериді в ігрову схему гірників.
Ну, зная Женю, я думаю, что, наверное, нет. Скорее всего, нет. Потому что он все-таки э, игрок более, э, более мобильный, наверное, не столь, может быть, э, техничный, но, мне кажется, он больше подходит для киевского «Динамо».
У руководства клуба киевского «Динамо» не стоит такой вопрос отдать защитника, когда есть проблемы с центральными защитниками. То же самое были раньше слухи о Михалике ходили, слухи и о Белькевиче, тоже сватали их в «Шахтер Донецк».
Зовсім інше натомість цікавило керівництво команд. Хто саме і з якою метою став автором цієї приголомшливої профанації?
Ну, очень удивлен, откуда это вообще пошло и кто это кинул в интернет. Мне кажется, я думаю, это все происки агентов, которые пытаются, наверное, какие-то там Условия, может быть, получше хоть и
Тим часом акули пера, чиїми руками цей незабутній троян і був сфабрикований, ніяких масонських змов і запланованих акцій за всім цим не вбачають. Усі засоби себе виправдовують, коли вони піднімають рейтинг твого ресурсу, а тому винахідливості творців сенсації можна лише позаздрити.
На мой взгляд, просто кинули в интернет откровенную пургу, и получилось прикольно. Я бы сам, честно говоря, с удовольствием периодически запускал такие вот слухи.
Дивіться далі в іншому футболі. Чи правда, що Суркіс подарував Арсеналу стадіон «Динамо»? І в чому нарешті зізнався Вадим Рабинович? Рівно сім днів тому ми не без допомоги відомого всім Андре Тана запропонували вам обрати найгарнішу форму Євро двадцять дванадцять.
Лично это мое субъективное мнение.
Саме час підбити проміжні підсумки нашого опитування. Тож, трійку лідерів поки що складають чотири збірні. Так, третю сходинку поділяють команди Німеччини та Франції. Друге місце поки за збірною Нідерландів. Ну а першу сходинку міцно отримує Україна!
И я вам хочу сказать, для меня это неожиданно, скажу честно. Поэтому Украина, браво, браво.
Не згодні з такими результатами? Тоді швидше заходьте на наш сайт і віддавайте свої голоси за улюблену команду. Остаточні висновки підведемо вже за тиждень. Всі співають дифірамби Шахтареві, проте масова істерія, як відомо, не на жарт звужує горизонт. Зовсім неподалік у турнірній таблиці притулився київський «Арсенал», який вперше у своїй історії увійшов до єврозони.
В следующем сезоне Арсенал в еврозоне.
Так. Угу.
Вы тоже стихами заговорили.
Подписался.
В следующем сезоне Арсенал в еврозоне. Официальная бумажка. Броня.
З моменту епохального парі минуло майже два роки. Президента Арсенала називали ескапістом. Над ним зловтішалися і пили його віскі. Проте свою обіцянку Рабинович врешті-решт таки виконав.
Кучук как тренер, я считаю, выполнил все задачи, пока поставленные перед ним.
Нинішня гра канонірів окрилює не менше, ніж результати. Червоніти за Арсенал у Лізі Європи, за словами Вадима Зіновійовича, точно не доведеться. А ось думати про те, як вберегтися від постєврокубкового синдрому, починати варто вже зараз.
Люди очень часто разводятся, но перед этим обязательно женятся. Да? Значит, поэтому можно рассуждать так. Вообще нет смысла жениться, потому что я знаю негативные случаи из моих друзей. Мы постараемся найти силы на два соревнования.
Підвалини омріяного злету були закладені ще до початку сезону. Сумлінний Леонід Кучук не тринькав президентських грошей на вітер і витиснув максимум із відведеного Рабиновичем ліміту на трансфери.
У нас не было такого практически человека, который оказалось не у дел. Да? Немножко там задержался, я считаю, Матуку, но в конечном итоге сейчас он начал играть. Uh-huh. Вот Ади, Дибе, uh-huh. Квансах, это все, я считаю, я уже не говорю о Флореску, который стал вообще одним из стержневых.
Потрапити до єврозони Арсенал міг і торік, однак гармаші провалили кінцівку чемпіонату, а Рабинович був змушений вказати на двері цілій купі ветеранів.
Я серьезно говорю.
Нині ж ситуація цілком протилежна. За винятком Лугачова, який так і не знайшов себе під крилом Кучука, контракти більшості футболістів буде продовжено.
Эта команда должна быть не только сохранена, но и усилена. Есть какие-то уже сегодня точечные вещи, которые тренер считает, надо усилить.
Мы будем этим заниматься.
А вы могли бы приоткрыть занавес? Наверняка он с вами обсуждал эти моменты. Но это же не секрет.
А что вы имеете в виду?
Ну, какие позиции, скажем так, требуют... Э,
Я вам без всякого секрета скажу, я спросил у тренера, есть какие-то позиции, которые требуют серьезной э, доукомплектации. Он сказал, да, все.
До речі, цікавий момент. Якщо раніше Арсенал походив на такий собі прихисток для незатребуваних футболістів Дніпра, то тепер, важко повірити, з усього складу канонірів неповноцінні контракти мають лише двоє.
Принципиально хотим, чтобы игроки были наши. Точно так же, как Кабахидзе, вот у него неполноценный контракт, но мы очень хотим, чтобы он стал арсенальцем, он этого хочет.
Успіхові Арсенала Рабинович передусім завдячує Кучуку. Проте і внесок самого Зіновійовича чималий. Плацдарм для майбутнього прориву розчистив саме він.
Вот я считаю, одно из самых удачных своих решений – это решение расстаться с Заваровым.
Президент канонірів пізнає дійсність в порівнянні. В результаті судової тяганини Олександр Заваров відсудив у Арсенала мільйон доларів. Сума чимала, та тільки не тоді, коли це головна запорука майбутнього щастя.
А для того, чтобы получить будущее для команды, ну, конечно, нормальная цена. Я думаю, что вы прекрасно понимаете, что мы не сильно и рассчитывали выиграть суд у Заварова по целому ряду причин. Я не хочу опять ничего сказать, но он известный человек, известный в футбольном мире человек. И, так сказать, я читал в Википедии, как за ним Платини прислал самолет. Но он все сделал правильно, если он себя не видит больше в футболе, да. А если видит, то надо было не так делать.
Хай там як, а сплачений мільйон допоміг канонірам остаточно забути про невиразне минуле. Попереду єврокубки. Актуальність питання про власний стадіон автоматично зростає.
Подписали с «Динамо» на следующий год договор. Вот, надеемся, мы сейчас заканчиваем оформление. Я думаю, что он хорошо бы, чтобы был трех- или пятилетний.
Ви не повірите, виявляється, футбольні суперечності ані трохи не позначились на багаторічній дружбі Рабиновича з Ігорем Суркісом. Що казати, коли останній за оренду свого стадіону до сих пір не взяв із Зіновійовича ані копійки.
Это подарок.
Подарок Игорю Михайловичу?
Ну да, он так, по крайней мере, сказал. Он увидел сумму, которую я предложил, и говорит, это тогда вообще бери в подарок.
Серьезно?
Да, да. Ну пока вот по цене мы не договорились, а все остальное уже подписали.
Схоже, пієтет Рабиновича до Суркіса справді незламний. Президент Арсенала прийняв усі особливості характеру колеги і навіть недвозначні натяки на причетність до фінансування команди Коломойського Вадима Зіновійовича вже давно не зачіпають.
И кто сказал конкретно?
Э, Игорь Михайлович, да.
Суркис? Святой человек.
Взагалі, вся ця бородата історія з впливом Коломойського на життєдіяльність цілої низки українських клубів, за словами Рабиновича, такий собі спотворений секрет Полішинеля. Всі знають, що телевізійний пул Ігоря Валерійовича фінансово найвигідніший, однак окремі казкарі на додачу ще й називають Коломойського таким собі сірим кардиналом.
Он, безусловно, принимает участие в финансировании всех клубов, которые входят в этот пул. Он в какой-то мере теряет деньги на этом, но удерживает рейтинг передач своего канала. Поэтому, э, вот когда Ярославский говорил, почему он ходит в этот пул, он говорит, ну я потому что мне это сверхвыгодно, Коломойский тратит на меня свои деньги.
І справді, заради втілення мети не те, що грошей, навіть номер сердешнього друга всій країні дати не шкода. За словами Рабиновича, щоправда, така ескапада президента Дніпра Суркісу пішла лише на користь.
Я считаю, что он помог Игорю Михайловичу сильно, потому что у того был один и тот же телефон лет пятнадцать.
Теперь смотрите, масса людей, которых он, наверное, уже не хотел, чтобы ему звонили, да, а самому отказаться неудобно.
Да.
Он его один раз выручил, да.
Угу.
Теперь я думаю, что, наверное, ему теперь еще Коломойский оплатит разговор. Это все. И теперь он вдвойне выигрыш. То есть турки здесь в полном шоколаде.
У повному шоколаді нарешті і сам Рабинович, коли мрія здійснилася, лишається, ну звісно, як слід виставитися.
Вы будете опять звонить мне и напоминать, что я вам бутылку должен.
Беріть вище, Вадим Зінович, наш бравий Денис Туков з вами про все ж іще на початку сезону домовився.
Якщо, скажімо, Арсенал нарешті потрапить до Єврозони, ваші гравці отримують шалені преміальні, ну а ми їдемо всі разом на Боро-Боро. Що скажете?
Нет, я предлагаю футбольный спор, но я вам обещаю, если мы обязательно, надеюсь, попадем, а мы попадем,
Тепер ми вболіваємо.
всегда говорят, с Божьей помощью, знаете, потому что такое. Ваша съемочная группа на первый выездной матч, который мы играем в Европу, едет со мной.
Вадим Зінович, це фантастично.
Ну а тепер увага! Охочі до сенсацій журналісти зводять футбольне життя до неймовірних грошей і шалених скандалів. Проте насправді це океан, справжній океан, і найцікавіше, як розумієте, знаходиться зовсім не на його поверхні. Потаємне кристалізується в нашій викривальній рубриці «Зіркова байка». Так, запальний Максим Шацьких минулого разу розповів, як його ж друзі інсценували жорстоку облаву Беркута прямо посеред дороги.
Увидел.
Спокойнее я был. Не ругался, потому что я все-таки понимаю, что Беркут с ними шутить нельзя. Поэтому я, ну, с друзьями потом высказал, естественно, все то, что я о них думаю.
А с друзьями?
Ну а просто зараз свою байку травитиме галицький ентузіаст Артем Федецький. Він, як і Рустам Худжамов, вже давно розбіглися по різних командах та поринули в сімейне життя, проте одна історія завжди змушуватиме цих хлопців ставитись один до одного по-особливому.
Стыдно за такую байку, да.
О, расскажи, расскажи.
Когда меня хуже на сборах зайкой называл, там
Зайка, да ладно, ну расскажи.
спросонья он спал ночью, что проснулся, я ночью встал, где-то его немножко задел. Он думал, что он с женой находится. И зайка, мать, ты как? И потом истерический смех у двоих сразу такой начался все. Еще минут, минут где-то сорок смеялись.
Забавная история. И теперь тебя внегласная погоняла между вами зайка.
Ну, конечно, я его зайка, он меня зайка назвал.
Що ж, сподіваємось, принаймні історію Федецький розповів до кінця. Хай там як, а наступної неділі байка буде ще більш неймовірною. Повірте, хто-хто, а Віктор Леоненко потравити вміє, і аби щицю точно не розповідатиме.
Ну, действительно, Луческу столько набрал всякого, ну, я не знаю, отходы, по сути. Футболистов, я же тебе говорю, там трое, все. Остальные все.
Хто не встиг, той запізнився. Саме так, адже непередбачуваний розіграш квитків на матчі УЄФА Євро двадцять дванадцять просто зараз добіжить свого кінця. Тож сьогодні країна дізнається ім'я найщасливішої з п'ятнадцяти наших переможців. І отримає він, як всі, мабуть, вже знають, сертифікат на квиток на суперматч УЄФА Євро двадцять дванадцять Англія-Україна. Тож саме час нагадати питання з минулої програми.
Какие две заявки Претендовали, кроме Украины, на проведение чемпионата Европы две тысячи двенадцать?
Ось таке карколомне питання поставив Олександр Заваров, між іншим, гарний друг самого Мішеля Платіні. Ну і відповідь на нього вже за нашою доброю традицією знайшлась майже миттєво. А звучить вона ось так.
Кроме Украины было еще две заявки. Хорватия с Венгрией и Италия.
Отже, Хорватія з Угорщиною разом та Італія окремо приймали участь у фінальному голосуванні за право проведення чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року. Але, на наше щастя, програли спільній заявці України та Польщі. А першою та ще й правильно відповіла на це питання дівчина з прекрасним ім'ям Любов з міста Києва. Наші просто такі шалені вітання переможниці!
Я благодарна каналу ай си ти ви и программе «Інший футбол» за такую прекрасную возможность посетить матч Англия-Украина.
Ось і все. Залишилось лише нагадати, що наш карколомний проте пізнавальний конкурс проводила компанія «Кастрол». «Кастрол» – офіційний спонсор чемпіонату Європи з футболу УЄФА Євро дві тисячі дванадцять. Дивіться за тиждень у іншому футболі. Горан Македонський. Вся правда про норовливого захисника «Динамо».
И посмотрел на Панамеру сразу.
Угу.
Я говорю, сейчас нет, но позже, когда <laughs> через год или полтора года.
Без коментарів рейтинг найзакритіших футболістів України.
Может, так получается.
Тож дивіться нас на ай сі ті ві, ми покажемо вам інший бік футболу.